Привіт великий Нью-Йоркеру. Відправляємося дивитися новиночки. Багато верхнього одягу і класні курточки я вже бачу. тисяча шістсот гривень. Такі пухляші. Це німецький мас-маркет, це е, швидка мода. Так, я прийшла і вже музика включилася. Ну, так я прийшла спочатку, послухала, немає музики. І думаю, йду і роблю огляд. І тільки я от включила камеру, ну як навмисне. І постійно тут музика записується і банить, що така музика просто одна в один от так рубає авторські права. Не знаю, повирізає, як повирізає, то буде кусками. тисяча шістсот гривень. Цей бренд New Yorker, він має під собою ще підбренди, я вже розказувала, який класний бомбер, але він такий оверсайз, стильненький, цупка тканина, і видно, що тканина водовідштовхуюча. Класненький. З такими трикотажними в'язаними рукавами. І є в синьому кольорі теж. Цей коротенький, дивлюся в розмірі S, просто супер. Він ще ніби має такий утеплювач з-під низу, якби. Досить, та, є такий якби синтепончик ще. Це на глибоку осінь супер, супер підійде. Ой, які класні куртки. Хочеться побільше показати курток. Ну, що ж ти зробиш? Ціна, правда, дві триста, трішки підкусує, але куртка класна. В коричневому кольорі. Ну, тут курток, верхнього одягу, дуже величезний магазин. І я брала футболочки, спортивні штани прекрасно носяться. У мене футболка. Ціни зараз виросли на цей бренд, бо кажу, що це якби німецький мас-маркет, ну а для німців євро це недорого, тисяча вісімсот гривень. Так, такий молочний колір білий. Так, а пальто, яке класне є, нагадує мою молодість з таким коміром. Ну, в той момент були коміри з натурального хутра, там з песця було, з норки. А тут от е, штучне хутро, ну, добре, що тваринки залишаються живими. дві тисячі вісімсот коштує верх, верх поліестер сто відсотків, і просто поліестер все, і так, і підкладка теж поліестер. Якби ось таке пальто, воно з поясочком, зав'язується на пояс. Класненьке, в чорному кольорі. Думаю, що розхапають. Такі ще короткі є жакети, але вони з тканини пальтової, такі навіть трішки якби мохнатий. Так, будемо дивитися, тисяча шістсот гривень і верх віскоза, поліамід, поліакрил. Тобто тут кращий склад, такий коротенький жакет, але з пальтової тканини теплий.
Можна, хто не мерзне, то носити і зимою, якби теплою зимою, чому ні. Так, є пара дев'яносто дев'ять гривень, тисяча вісімсот гривень, чорний непоганий і в такому білому молочному кольорі є. Так, дивлюся, щоб швиденько. Такі джемпери, кардигани, рожевий ніжний колір на зав'язках. То вже точно буде тепленько. Такий широченний рукавчик. В рожевому ніжному кольорі, в блакитному є, ще в такому кремовому. А ось цей в блакитному, такий, як я показувала. Ви тільки погляньте на цю красоту. Ага, просто неймовірно красивий джемпер. Я показувала тільки що. Так, подивіться на цей блакитний, який він красивий. тисяча двісті гривень, і в складі є а, тут вовна. Скільки є вовни, чи вісім відсотків, чи тридцять один, тут важко зорієнтуватися, так написано. Ну є, тобто, просто клас, такий джемпер м'якесенький і класний досить. Хотіла ще показати ось ці рожеві кардигани в'язані, но ось такі м'якусенькі, плечі приспущені, мохнатючий, і в блакитних кольорах теж є, і в таких є бежевих кольорах є. дев'ятсот гривень, і в складі є дев'ять відсотків шерсті. Застібається на гудзички, гудзички з натурального перламутру. Є дуже класні в'язані костюми. Зараз покажу широкі штани палаццо і в'язані на короткий рукав джемпери в коси, джемпери американки. Ось такий джемпер мохнатючий, і є штани ось такі широкі. І ще така тема є, це в сірому кольорі, а ще є в такому кольорі моко, ніжний колір моко. Не знаю, чи він не закашлатиться, але класненький. І ще є світло, а, це моко. От коли відходиш, то один відтінок, а коли підходиш, то зовсім інший відтінок. Ось такий дев'ятсот гривень коштує. І в складі є тринадцять відсотків шерсті. Недорого. дев'ятсот гривень і тринадцять відсотків шерсті. Ось такий джемпер американка. І зараз покажу штани. Тут краще з цієї сторони видно. Світло так не світить. Ось такі штани широкі. Штани палаццо. тисяча двісті гривень і в складі тринадцять відсотків шерсті. Разом, разом в костюмі буде просто, просто супер. І є спідничка. А от до коричневого я не бачу. Коротенька є в білому і в такому кофейному кольорі. І ось такий джемпер. Ну, багато класного є. Ну, що ж, так. А ось, бачите, навіть і намальовано, що це костюмчик сімсот гривень. І в складі є, в складі є що? Є три відсотки шерсті. А от в цьому В джемпері три відсотки шерсті є. Такі в'язані костюми, широкі штани палаццо і худі коротенькі з капюшончиками, в'язка в коси. І є біломолочний колір, і є сіресенький, досить такий товстенький, дев'ятсот гривень. І в складі і віскоза, і поліамід. Віскоза п'ятдесят відсотків, непогано. Непогано. І ще такі штани. Штани коштують дев'ятсот гривень. Написано, що це спортивні штани жіночі, віскоза, поліамід і поліестер. Красиво будуть гріти, чому ні? А, такий сірий колір є, біломолочний. А, такий я показувала вже. Так, щось блискуче треба показати, бо як без цього багато глядачів люблять і нарядні речі. Ось така сорочка з люрексової тканини, сімсот гривень, недорого. І поліамід з еластаном, нарядненька. Ось така сорочка, блискуча, класненька. Так, ще з такої є тканини, як гіпюрова, зараз і в Страдіваріус, і в Бершці, і в Zara. Це дуже такий тренд. От з такої гіпюрової тканини різні коротенькі чи довгі, навіть блузи. Ну, це е, зрозуміло, що це поліестер. Так, хочу натягнути на руку, показати ось так. І ціна такої блузи сімсот гривень. Ну, народу, просто ви не бачите, я так знімаю. Просто вау, як багато. І всі все дивляться, музика лупить, щоб настрій був покупців. Такі блузи з тканини гофре сімсот п'ятдесят гривень коштує в принт пейслі. Ось така блуза, широкий рукавчик, отак призібраний. Так, красиво з зав'язкою, тут з рюшечками. До всього так підійде ця блуза і класика. Вона в стилі бохо, розширена вільного силуету донизу. Так, твідові топи, як жилетка, але без застібки, застібка там чуть-чуть ззаду на спинці блискавкою. Букле тканина, така тепла з підкладкою. Це такий жилет. Топ дев'ятсот гривень коштує. Ага, є ще спідниця така твідова. І ще є верхній жакет. І ціна, а, ціна дев'ятсот гривень. Хотів сказати, який склад, віскоза є в складі. Ось такі. І ще є жилет, шорти і жакет. Ось такої твідової тканини. Ну це взагалі красота неймовірна. Ось такий. Тільки погляньте на цю, на цю красоту. Акцентні гудзики. Так, дев'ятсот гривень теж. І в складі навіть є віскоза. Ось такі. Так, ще блузи є. Білі, чорні, нарядні. Ось такими рукавами шифонова тканина. Так, хотіла поправити на зав'язці ці блузи.
Це поліестер і ціна сімсот п'ятдесят гривень коштує. Ось така. І в білому кольорі теж. Нагадую ціну сімсот п'ятдесят гривень. Чорний і білий кольори, шифонова тканина. Сорочки рожеві, як чоловічого плеча, в смужку дев'ятсот гривень, у складі п'ятдесят відсотків, а, ні, двадцять чотири полі-, поліаміду, а котону сімдесят один відсоток і п'ять відсотків еластану, сімдесят один відсоток котону. Ось така сорочка оверсайз дев'ятсот гривень. Стильненька досить. Так, ще є під натуральну замшу така сорочка. Можна носити як курточку. Має вигляд натуральної замші, тисяча двісті гривень. І в складі поліестер і еластан. Написано, що це блуза жіноча. Ну, тобто не куртка. Такі в сердечки є милі рожеві блузи. Бачу, що є інші кольори. Сердечки з таких камінчиків тисяча двісті гривень коштує. Теж оверсайз. Розмірна сітка тут досить широка. І склад шістдесят сім відсотків бавовна. Непогано досить. Ось така блуза з кишенькою. Купище жакетів різних є. А це костюми, шорти і жакет в коричневому кольорі в клітинку. Ну, непоганий раз я підійшла, покажу. Застібається на три гудзика, приталений, тисяча шістсот гривень. І в складі віскоза сімдесят два відсотки віскози. Ось такий жакет. І ще до цього жакету є, напевне, спідниця або шорти. Спідничка коротка. В костюмі непогано буде. сімсот п'ятдесят гривень, сімдесят шість відсотків віскози. Якість супер просто. Просто супер. Хотіла показати ось ці мохнаті теплі шорти зимові. Це просто така зима або глибока холодна осінь. А ще має бути курточка або жакет такий мохнатий, блейзер і шорти. І ці шорти коштують дев'ятсот гривень. В складі віскоза, поліамід, поліестер, поліакрил і навіть є а, двадцять чотири відсотки шерсті. Нічого собі. Ось така основна тканина, це лімітована колекція. Непогані, класні, мохнаті, стильні, високі, теплі шорти. Варто було би ще знайти такий жакет, подивитися, цей блейзер. Так, ідемо далі. Дивитися взуття.
Є багато чобіт, бачу, такі чоботи панчохи є, різні, класні. Так, дві тисячі гривень коштують ось такі чоботи. Це шкірзам, зрозуміло, за такі гроші. Вони тут так призібрані гармошечкою. Дві тисячі гривень. З гострим носочком ось такі підбори. І під натуральну замшу. Це текстиль такий цупкий, ось такі класні є. Ще чоботи. Так, ще подивимося, ботильйончики. Написано тисяча шістсот гривень. Ось такі чоботи панчохи. Застібаються на блискавку. Такі високі, широкі підбори, ексцентричні навіть чуть-чуть. Ось так. Це все шкірзам, зрозуміло, за такі гроші. тисяча шістсот гривень коштують. дві тисячі триста ось такі чоботи панчохи на тракторній підошві. Погляньте тільки на них, на ці чоботи, які вони мегастильні, вони високі, як ботфорти. Ось такі, так. І тут навіть застібаються на блискавку. Трішки важкуваті, тракторна підошва, ну мега вони стильні. Аксесуарів теж багато, жіночих, чоловічих. Наприклад, ось такі каблучки різні в наборі. І, і вони різні є. Ось такі, наприклад, є в золоті. І їхня ціна двісті сімдесят гривень. Зовсім недорого. Ось, подивіться, які класненькі. Так, класні сережки, досить такі масивні, великі. І зараз зі знижкою сто тридцять дев'ять гривень коштують. Набір браслетиків, тут їх є багато, різні, які ви хочете, і зі знижкою сто вісімдесят гривень. Ось такі були новиночки сьогодні в бренді New Yorker. Всім па-па і до зустрічі у нових відео, у нових оглядах. Дивимося далі, мандруємо далі і дивимося далі новиночки.